Доброго ранку вдома! Сьогодні поговоримо з гостем нашої програми про благодійну ініціативу «Атлас». Трансформаційна оборонна ініціатива національного масштабу спрямована на розробку та впровадження сучасних систем радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби. Про те, як група українських інженерів і волонтерів об'єднала зусилля, щоб посилити обороноздатність країни технологічним шляхом, нам розповість операційний директор KVERTUS Чернюк Олексій Олександрович. Вітаю в етері «Ранку вдома».
Вітаю, пані Ольго.
Розкажіть, будь ласка, про мету і про місію «Атласу».
Е, наша ціль е, акумулювати, зібрати майже п'ять і два мільярди гривень для того, щоб закрити технологічними надсучасними засобами радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби лінію фронту у тисячу триста кілометрів. З чого буде складатися «Атлас»? «Атлас» складається з однієї сторони із засобів радіоелектронної розвідки, тобто це пристрої, які бачать всі дрони, які керуються за допомогою радіочастот. І інша половина «Атласу» – це засіб радіоелектронної боротьби, який називається «Міраж». Це пристрій, який, який приймає інформацію від засобу радіоелектронної розвідки «Азимут» і, в свою чергу, нейтралізовує ті дрони, які йому треба нейтралізувати.
Розкажіть, зрозуміло для будь-якого глядача, який не має технічної освіти і не в цій темі, як працюють ці системи РЕР і РЕБ.
Перше зупинимося на засобу РЕР. Засіб РЕР нашої розробки, нашого виробництва називається KVERTUS ем ес Азимут. Це пристрій, який бачить все, що випромінює якісь радіохвилі, що керується, переміщується, передає якусь інформацію на радіочастотах. Всім відомі еф пі ві-дрони чи дрони типу Mavic, Autel, які продаються у нас в Україні в магазинах. Вони випромінюють якісь радіочастоти, вони передають інформацію, зв'язуються між пультом і самим пристроєм, зв'язуються через радіочастоти. І ось всі ці пристрої, всі ці дрони, будь-що, що випромінює радіохвилі, бачить наш засіб «Азимут». Друга частина – це засіб радіоелектронної боротьби, засіб РЕБ, який називається KVERTUS ел ті і джей Mirage. Цей засіб може подавлювати все те, що рухається, передає якусь інформацію на радіочастотах. Але для того, щоб знати, які саме пристрої і що треба подавлювати, треба, щоб засіб радіоелектронної розвідки «Азимут» виявив і передав цю інформацію на засіб «Міраж». І тоді, коли засіб розвідки виявив, то засіб «Міраж» може в автоматичному режимі генерувати перешкоду в, в радіоефір і подавлювати роботу всього, що рухається на радіочастотах. Ну, нас цікавить в першу чергу ворожі дрони.
Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, про учасників проєкту, чиїми силами він реалізується і хто підтримує «Атлас»?
Проект «Атлас» реалізовується і започаткований був з допомогою кластера військового Brave One і за допомогою кей ес і Foundation. кей ес і Foundation, у них є відкрита банка на, на проект «Атлас». Усі, хто охоче доєднатися до нашого проекту фінансово, може задонатити будь-яку суму через кей ес і Foundation. І ми, в свою чергу, зобов'язуємося за ті кошти, які будуть, які будуть акумульовані з цим проектом, виготовити ці два засоби, про які я розповідав перед цим.
Як взагалі відбувається фандрайзинг? Ну, ви частково вже сказали, чи це і є весь шлях, чи є якісь ще варіанти?
Основна частина, через яку, основна частина до цього збору, через яку може задонатити будь-який бажаючий, це банка, яка є в яку, яку створила кей ес і Foundation. Вона є на сайті Атласа, вона є в наших соціальних мережах. Можна буде її знайти і перейти за ку ар-кодом чи за посиланням і задонатити будь-яку суму як фізична особа. Також напряму ми співпрацьовуємо з бізнесами. Є бізнеси, які готові задонатити також там визначені суми, вони можуть задонатити напряму. Тобто, ну, як юридичній особі важче задонатити на, на банку, набагато зрозуміліше і краще це зробити як за прямим договором. Це перше. Друге, частина бізнесів, вони вже опікуються якимись бригадами. Це там ні для кого не секрет, це нормальна ситуація у нас зараз в Україні, коли з якогось бізнесу частина левова працівників іде воювати, і бізнес бере на себе зобов'язання по підтримці тієї чи іншої бригади. Ми співпрацьовуємо з такими бізнесами, які опікуються, ну, опікуються, умовно кажучи, бригадами своїми, або навіть бригадами, які розташовані, бригад, бригадами, які є з того чи іншого регіону, де базується цей бізнес. І вони бажають задонатити цю суму, поставити ці девайси якомусь визначеному підрозділу. Тоді ми співпрацюємо, співпрацьовуємо з ними напряму, не через банку, а через, ну, через звичайну співпрацю як бізнес і бізнес.
І відбувається така вже адресна допомога, да?
Так, так, так.
Мгм. А, чи долучаються іноземці, чи мають вони таку можливість, і чи бачите ви відгук?
Наразі у нас заплановані два, дві зустрічі, дві таких конференції, два форуми в Лондоні. Один буде в квітні, другий буде в травні, де ми будемо презентовувати проект «Атлас» для аудиторії закордонної. Загалом наша мета зібрати, як я казав раніше, близько п'яти і двох мільярдів гривень. Через половину цієї суми ми плануємо зібрати якраз за допомогою наших закордонних партнерів і, ну, і, і закордонної нашої аудиторії, бажаючих. Тому ми будемо починати з Лондона. У нас також є напрацювання для через скандинавські країни. Тому будемо, ну, мета є зібрати через, за допомогою інших країн, будемо її реалізовувати вже з наступного місяця.
Тобто я правильно зрозуміла, що проєкт полягає в тому, що ви зараз збираєте гроші і паралельно вже виробництво працює, і це буде тривати якийсь час. Є якийсь таймлайн проєкту, він розрахований на якийсь конкретний час, що у вас в планах, розкажіть детальніше.
Проект «Атлас» хочемо ми реалізувати за один рік. Ми його анонсували двадцять сьомого січня двадцять п'ятого року. Почали, стартували ми його вже збір коштів третього березня. Таким чином, ми хочемо його закінчити в березні двадцять шостого року, але видавати девайси, постачати девайси ми будемо протягом всього цього терміну. У нас вже частина девайсів є у виробництві, і ми готові їх постачати, ну, постачати в війська. Будемо це робити протягом всього року, поки ми будемо збирати ці кошти.
Ця фінансова ціль, яку ви поставили, її має вистачити на те, щоб закрити повністю всю потребу, да? В чому вона полягає, можна якось це озвучити?
Так, це ми за допомогою, там, в першу чергу, наших внутрішніх сил, наших спеціалістів розрахували математичну кількість засобів, яка необхідна для того, щоб фізично закрити той кілометраж, який зараз у нас полягає в лінії фронту, в якому полягає лінія фронту. Ми розрахували, що це двісті шістдесят засобів радіоелектронної розвідки і п'ять тисяч шістсот засобів радіоелектронної боротьби. Тому ми кожного тижня їздимо близько до лінії фронту з нашими і, ці, і одним, і іншим девайсом, показуємо його військовим і, е, отримуючи фідбек від військових, як вони його використовують, розраховуючи, наскільки, як його треба правильно розставити фізично, ми прийшли до такого, ну, прорахували цей висновок, порадилися з нашими військовими структурами і прийшли до висновку, що ось такі цифри мають закрити лінію фронту.
А ви маєте підтримку Міністерства оборони і чи ви, ну, власне, такі, такого роду ініціативи мусять мати її і, ну, апрув якусь, якесь визначення правильності ваших дій і того, що ви виробляєте, як це в вашому випадку «Атласа» відбувається?
Так, звичайно, у нас є в Міністерстві оборони України є окрема структура, окреме управління, яке відповідає за радіоелектронну боротьбу. Зі спеціалістами з цього управління ми чи не щодня комунікуємо з тих чи інших питань, в тому числі з питань проекту «Атлас» і засобів розвідки «Азімут» і боротьби, електронної боротьби «Міраж». Тому всі е, дотичні до цього процесу зі сторони держави, вони в курсі про цей, про цей проект, і він є заапрувленим. Це перше. Друге, започатковували ми цей проект, і він ініціювався в тому числі е, через кластер Brave One. Кластер Brave One, він також є е, державним від, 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 від Мінцифри за великим рахунком.
Кластер Brave і держава через кластер Brave ще на початках допомагала нашому підприємству отримувати перші кодифікації НАТО, заключати перші державні контракти з державою. Тому, якщо з початку повномасштабного вторгнення десь держава йшла на допомогу виробникам і розробникам, в тому числі РЕБу, яким і ми були, тепер ми розуміємо, що настала, настала наша черга підставити плече уже для держави. Тому що для держави зі сторони, з точки зору державних закупівель, цифра в п'ять, число в п'ять і два мільярди – це достатньо високе число, велике число. Тому ми тут готові підставити своє плече, взяти на свою сторону фандрейзингову кампанію і взагалі реалізацію цього проекту в тому числі.
А от ще питання про фандрейзингову кампанію. Наскільки важлива інформаційна підтримка, наскільки цей величезний збір має бути розповсюдженим між меншими ініціативами, фондами, людьми, які просто волонтерами, які організовують збори, чи ви працюєте в цьому напрямку?
сто відсотків має бути підтримана, ми працюємо в цьому напрямку. Не менш важлива, ніж фінансова підтримка, є інформаційна підтримка. Ми на минулому тижні перший раз наш, наш збір був, про, про наш збір говорили на телемарафоні, і ми якраз побачили, що якраз оці десять хвилин, поки був на телемарафоні збір, збори якраз виросли ці десять хвилин, тому точно важлива підтримка. Плюс ми співпрацьовуємо з багатьма блогерами українськими, з лідерами громадської думки. Вже декілька тижнів, як вони публікують дописи про, про наш збір в своїх соцмережах. В цьому напрямку співпрацюємо, ну, кожного дня є якісь зустрічі щодо розміщення інформаційних матеріалів про наш проект. Співпрацьовуємо з різними національними мережами закладів харчування, наприклад, де будуть розташовані і наші макети, і інформація про цей збір. Тому дуже важливо, якщо хтось бачить із лідерів громадської думки чи бізнесу, то готовий підтримати інформаційно, ми з радістю розглянемо будь-яку допомогу і будемо готові співпрацювати.
Скажіть, які зараз ви бачите результати збору, як взагалі успіхи, чи відповідають розрахункам і очікуванням? Бо кампанія вже фандрайзингова триває більше, понад місяць, да? Навіть кілька місяців, близько місяця.
Да, близько місяця, так. Близько місяця, да, триває фандрейзингова кампанія.
Яка динаміка, динаміка процесу задовол-, задовільна?
Динаміка покращується. Ми ще точно не вийшли на ті показники, які ми собі ставили, але загалом такий проект ще не був реалізований в Україні, тому ми точно на сто відсотків не могли оцінити ефективність, яка, як, як, що нам саме принесе більше там охоплення інформаційне чи фінансове. Зараз ми там тестуємо і дивимося різні варіанти.
Бачимо, що досягти мету цієї кампанії взагалі реально. Поки що ми нащупуємо і починаємо, започатковуємо деякі процеси. Якщо ми оголосили про цей збір ще в кінці січня, то почали збір реально е, уже в березні. І зараз ми роз, е, інформаційно розкручуємо цей проект. До нас доєднуються вже більше і більше людей, е, які готові підтримувати бізнесів, людей. Тому е, наразі важко на сто відсотків оцінити, але до нас вже звертаються, є у нас вже домовленості з великими бізнесами, які готові і які вже, ну, умовно кажучи, донатять великі суми на цей збір. Тому банка – це одна сума, яка є, яку, яку збирають звичайні, як ми з вами, люди, фізичні особи, а є ще окремо кошти, які акумулюються за допомогою бізнесу.
Всі звіти точно можна побачити на сайті проєкту, можна за цим пильнувати, це прозорі процеси, і прекрасно, що вони вже йдуть.
Так. Так.
Сподіваюся, що наш етер на телеканалі «ДІМ» пожвавить їх ще більше і буде корисний для вашої, нашої мети. Дякую за цю інформацію і дякую за все, що ви робите для нашої перемоги.